Дякую за ідею моєму підписчику, який попросив показати, як виглядає зараз моя шовковиця. Нагадаю, декілька років ми омолоджували шовковицю обрізкою, але потім добрі люди нам її спиляли на пеньок. В минулому році вона пустила тільки один росточок, а в цьому році вже ось так розрослась. Цього літа вже куштували шовковицю, але її було дуже мало. Плоди у шовковиці дуже крупні і смачні, навіть по листю видно, що це не простий сорт. Але все ж таки вона вижила після такого. Нам казали, коли ми частинами обрізали її, що ми знущаємось над деревом, а насправді оце було знущання обрізати так шовковицю просто на пеньок. Мирного неба, друзі!